Зупиняємось на узбіччі. Громадянин, зупиняємось на узбіччі, будь ласка. Здорово, бажаю. Вас був Національна поліція України, міста Дніпра, сержант Дмитро Батон. Чому порушили правила дорожнього руху? Ви проїхали на червоне світло світлофора.
Доброго вечора, Дмитро. Та спішу, що зробити, нарушаю трошки.
Я вам обов'язково виписати протокол. Пройдемо у машину. Сідайте у машину, зараз випишемо штраф.
Може, якось без, без протоколу, може якось домовимося.
Так.
Ну, завтра свято є, далекобійників.
А, ну, а як?
Я раніше працював, таке хороше свято.
Угу.
І що, може би щось придумали на рахунок того, не знаю.
Як?
Можна якось домовитись.
Ну, ну а як домовитись?
Ну, може, на флягу, на флягу водки.
Дві фляги.
Що, тобі теж потрібно?
Угу.
Ну добре, давайте тоді в магазин проїдемо, якщо ви не проти. Я просто з собою не маю.
Давай там. Давай.
Ну, це діло святе, можна і проїхатись.
Ну погнали тоді.